Вітаю, друзі! З Новим роком вас! Благополуччя і добра. І головне, що здоров'я і мирного неба. Сьогодні хочу з вами поділитися вправами для нашого основного остову, це для скелету. Кажуть, що в людини десь приблизно триста кісток. З віком вони зрощуються, ламаються, травмуються, зношуються. Тому, як за кожним механізмом, необхідно що? Слідкувати. І всі вправи, які я виконую і вам показую, я спочатку опробую їх на собі, а потім ділюся з вами. Вони мені допомагають. І я так рахую, що і вам допоможуть. Тоді поїхали. Перш за все, приймаєте ось таку стійку, ноги трохи ширше плечей, розводите ваші стопи. Я стану боком, щоб вам було видно. Ось так. І спокійно, без напруги спускаємося ось так вниз, присідаємо. Наскільки можете. Тулуб тримаєте рівно, трошки з нахилом. Потім кулаками впираємося в підлогу, підіймаємося на пальцях ніг, стаємо на пальці ніг, підіймаємо п'ятки, потім вирівнюємо таз, ноги і наші стопи повністю стають на підлогу. Сідаємо, руки на коліна, піднялись і вирівнялись, розправили плечі. Всі вправи виконуємо спокійно, без напруги, без різких якихось рухів. Дихаємо вільно. Можете цю вправу виконувати поетапно. Тобто стали, ноги ширше плечей, розвели наші стопи, руки на наші ось так ноги, до кладемо на коліна, розправляємо плечі ось так, потім назад, руки вирівнюємо, стаємо на кулаки, впираємося в підлогу, на пальці ніг Вирівнюємо ноги, опускаємо голову і робимо видих. Тепер робимо вдих. І видих. Так як я сказав, що можна ці, цю вправу виконувати почергово, присіли, затримались на дві-три секунди, піднялись, присіли, зробили видих і знову вдих. І видих. Розправили плечі. Другий, друга черга, другий етап. Спустились вниз, розправили плечі, поставили на місце, руки вирівняли. Ось так вперлися в підлогу і піднялись на пальцях ніг. Голову трохи, шию розслабили. І назад. І ще раз. І слідуючий етап. Кожну вправу виконуйте від восьми до дванадцяти повторів. Взагалі, якщо повний комплекс, також від десяти до п'ятнадцяти повторів. Будете себе почувати ось так. Кістки ваші будуть крепкими, не будуть ламатися, не будуть боліти і будете завжди в формі. Вам всього найкращого. Пишіть, лайкайте, тобто ставте подобаєчку. І вам здоров'я!